Доброго раночку, Ромчик.
Добрий ранок.
Що ми, як ми? Як наш недільний, недільний ранок, все добре?
Да.
У нас тут, бачите, трошки набігло е, розпакуночків, які ми сьогодні хочемо розп- розпакувати. О, я думаю, почнемо з цього, тому що він у нас буде, мабуть, найдовший. Бачиш, який він? Це у нас, наскільки я пам'ятаю, приїхало не з Віоліті, а з NEWAUCTION. Є такий теж альтернативний майданчик аукціонний український, на якому можна придбати щось цікавуленьке. Ай-яй-яй. Я думаю, що нам вдалося придбати щось цікаве. Зараз побачимо, що це, да?
Угу.
Дивись. Ну, воно запаковано дуже просто. Просто вивернуто у нас е- пакет нової пошти вивернутий, бачиш? Чорним назовні. О, дивись. Але цікаво те, що тут всередині.
<coughs> О!
Беззаровки. Дивись, всередині у нас отака от штука.
Сага.
Написано, бачиш, не працюючи, але людина написала чесно, що вона просто його особливо не перевіряла, тому воно написало як не працююче. Але як навіть як е, е, цей, як його? А, о, да, да, в колекцію, як зразок, як зразок в колекцію, пахне, понюхайте.
Колекція.
Дуже, я думав, ти даш понюхати нашим глядачам. А, пахне таким, да, пластиком.
Китайським.
Китайщиною, да, о, дивіться. On-off, бачите? Е, написано шістнадцять біт, мабуть, тут було написано SAGA. Це ж бачите, як воно, да? Воно має бути, да, бачите? Немає цієї наклеїчки SAGA. Ну нічого, ми, <laughs> ми напишемо Sega. А? Як тобі така ідея? Зробимо з нього, да, зробимо оригінал.
Тепер це оригінал или китайщина?
Бачите? Reset, щоб скинути, там, там же є, мабуть,
А это екранчик.
екранчика нема. Фішка, знаєш в чому? В тому, що можна, по-перше, от A V, аудіо-відео вихід, підключаєш і граєш на телевізорі.
А, то есть це приставка.
Це, це є приставка, бач, mode, кнопочка mode, як на оригінальному, бач, X, Y, Z, A, B, C. Да? Це шестикноп, як шестикнопочний джойстик. Можна підключити джойстик номер два, наскільки я бачу, бач? Щоб можна було удвох грати.
А ми це тестити будемо?
Да, будемо тестити. І бач, і це у нас блок живлення сюди втик, втикається. І все. І, ма, і, і тут, а, і ще, дивись, найважливіше, картридж вставляється сюди. Бач? І виходить, що така... І воно, наскільки я бачу, воно на пломбах. Он, дивіться. Тобто його ніхто не відкривав. А якщо не відкривав, то казати, що він не працюючий, це просто людина пере... перестрахувалася, щоб ніхто не поставив їй негативну оцінку, розумієш? А ми зараз спробуємо е- все це зробити. Да?
Угу.
Так, у нас там на відео пауза є таке поняття, чи ні?
М-м.
А, ну тоді будемо зараз в реаль, в real-time режимі все це підключати, а я потім... Ну, коротше, значить real-time режим, значить так і буде. Так, добре. Готовий? Е, ми зараз, мабуть, підключимо от, е, замість цієї приставки. Можеш вставати, щоб було щось видно. А то ти там стоїш. Дивись. От у нас є наша китайська е, Sega Mega Drive. Е, у мене є десь там і оригінальна. Зараз включу світло, щоб було трошки світло. А, воно не спас, не спасло світло. Ну нічого. Я думаю, там видно, да? Щось видко. Добре, дивись, ми візьмемо звідси. А, а що ми звідси візьмемо? Ага. Ага, тут у нас зараз таких нема. Зараз я тут знайду антенний кабель для Sega. Чекай. Можеш поки що показати, а можеш показувати, що, що тобі зручно, а так, щоб було цікаво глядачу. Добре? Показую щось. Добре? Так, е, так, це у нас не то, не то, не то. А де у нас якийсь антенний кабельочок, щоб можна було е, сеговський. Просто поки що не бачу антенних. Бачу тільки такі, що, ну, типу, не авішних, да? Бачу не авішні, а мені треба авішні такі, щоб можна було одразу запульнути в цей телевізор. Тому що шукати потім канали не дуже, не дуже цей цікаво, це так довго буде. Бач, це у нас це такі штучки. Але це у нас просто антенний кабель. А нам треба не антенни, нам треба е, аудіо-відео сигнал. Розумієш? Так. Поки не бачу, не бачу нічого такого. А, так, буде не круто, якщо я не знайду. Тоді у нас цей, наш, наша перевірка, можливо, за, за, завершиться ніч. А, о, я знайшов, все. Промовка, промовка, дивіться. <coughs> Будь здоровий. Дивись. От наш кабель, да? Там набагато більше входів. Але я думаю, воно має підійти. Дивись. А може не підійде, хто його зна. Зараз. Так.
Хоч би підійшов.
Щось не підходить. Мабуть, тому що бачиш, скільки здесь входів? Тут має бути прям така оригінал-оригінал, розумієш? А може у мене на цьому?
Під Китайщину. О, а це що?
Да. Що-що?
Оце лаба.
А, Nintendo Labo. Це ж типу ігра така для, для на Switch.
Н- Ні, а.
А, це Джо, я так розумію, з літаком, е, так розумію. О, давай подивимось, може у нас на Сатурні тут є така, дивись.
А.
Давай спробуємо. О, дивись. О, ось воно має бути, бач?
М.
А ну, спробуємо. Можливо, підійде.
Я не впевнений. Воно так у нас тут з натяжку виходить. Але зараз будемо намагатися. Щось воно. Щось воно не вставляється. А, тут щось воно. Чи просто іншою стороною треба. Чуєш? Так. Ага, воно тут просто абсолютно інший малюнок, чуєш? Тут чотири, тут так, як і тут, а тут уже не так. Тобто у нас не співпадає тут за малюнком. В, в одному ряді. Це, мабуть, спеціально, щоб цей, щоб не підключали. Так що ми, мож, можливо, ми і не підключимо сьогодні, як ти думаєш?
Можливо. О, а це що?
Що, що?
Ну, що це за гра?
Де-де? Це ж ти ж теж Nintendo Labo.
Ну, я знаю, а.
А я не пам'ятаю. Щось там, щось там має бути.
Хм, а це що?
А це педаль газу, а це, бач, руль керування. Кермо.
А, ну, кстати. Я хотів Nintendo Switch просто із-за лаба ще.
Серйозно?
Да, лаба це прикольно.
Лабо, це прикольно, каже. Так, я щось не розумію. Так. Ага. Зараз, секундочку. Ну, воно має влізти, чуєш?
Угу.
Воно там має влізти. Я не розумію, чого воно не влазить. Може, я неправильною стороною вставляю. Будь здоровки.
Спасибо.
О, дивись. Просто навпаки треба було. Іншою стороною.
Ура!
Уран, ой, Урал, ой. Так, а скільки у нас тут е, цих вольт?
Батарейки треба.
Ні, не батарейки, а блок живлення. Дивимось. О, дивись, бачиш, як намальовано?
Батарейки.
Бачиш, тут просто не комплект. О.
Батарейки.
Так, бачу, написано російською. Чи зараз як, як е, актуально казати, кацапською.
А на китайське не написано, да?
Ага, а, і українською є. Бачиш, українською і російською.
Да.
Да, ано.
<coughs> А китайською не написано.
Не написано. Так, дивимось. Щось я не бачу, який вольтаж. І це не дуже хорошо, тому що що?
Тому що е, зараз, якщо я поставлю дванадцять вольт, згорить, мабуть. дев'ять, можливо, теж згорить. Треба п'ятерочку ставити, да? Як ти думаєш?
Давай попробуємо.
Давай почнемо з п'яти вольт, а потім розка- розкачаємо до дев'яти, тому що я щось не бачу взагалі. Що там? Так. Давай, у мене тут є вже підготовлений п'ятивольтний блок живлення, так що можна буде, можна буде спробувати. Так, де у нас тут? Ага. Що там? Ага, да. Це, до речі, із знаєш якого набору? Це був такий китайсь, китайський набір цих, е, знаєш кого? Е, Angry Birds. І там такий був, типа, граф зі Зоряних воєн. Ну, тому що у них же ж була серія Зоряних воєн, пам'ятаєш?
Ну да, це моя улюблена серія.
Серйозно? Он бач.
І не тільки моя.
Серйозно?
Багато людей її обожнюють.
Прикольно.
Тому що вона реально класна.
Да. Вона прям дуже з гумором. О, дивись, включили, бач?
І не тільки, там ще й механік багато.
А, давай покажу, дивіться. Дивіться, під, під, от бач, ми поставили на чотири і п'ять вольт. Тут. Якщо підійде, то воно має запуститися. Якщо не підійде, то вже будемо е, намагатися взяти дев'ять вольт. Дивіться, вставляємо. Перевіряємо. Увімкнули. Ну, не, не, жодної лампочки нема, щоб зрозуміти, чи воно працює. Тому зараз поки що вимикаємо. Вставляємо кабель ей ві.
Ав, ав, ав.
Ав, ав кабель, да. Як собачка. Ав, ав. Встав... Ой. Щось я наплутав.
Ой-ой-ой-ой.
Біле-біле, жовте в жовте. Беремо наш пульт. Universation. Вмикаємо.
Щас два врубиться, да?
Ні, я ж намагаюся так, щоб не два. Це ж оце, якщо що включиться.
Угу.
І.
Цей включився.
Ні, це не включився.
А. Ой-ой.
Він просто біленький такий.
Які звуки страшні.
Да, класні звуки. Так, ну що, тут уже щось є. Беремо будь-який е, картридж. Що у нас тут є цікавого?
Від SAGA.
Та от якийсь теж китайський візьмемо. Знаєш, Китай, Китай має зрозуміти. Китай китайця має зрозуміти. Вставляємо, тільки я не знаю, знову ж таки, яку. Мабуть, отак. Просто тут можна і так, і так вставити, розумієш? Так, поки щось я не бачу ніякої реакції.
Старт нажми, може.
Можливо, п'ять вольт для нього замало. Давай спробуємо включити дев'ять вольт. Да? Тому що, взагалі, зазвичай е, такі приставки, вони на дев'яти вольтах працюють. Це так уже давно. Бач, перевіряємо. Бач, тут працює. Значить, значить і тут має працювати. Так, у нас же ж А В. Те, що треба А В. А ну давай переключимо на А В Е, ой, ой, бачив, що там?
А було не А В?
Ні, було А В два, а ми зараз на А В один спробуємо, я просто не пам'ятаю, що на чому. Ні, бач, реакції ніякої, значить, переключаємо на, знов на А В два, вимикаємо блок живлення, вставляємо його назад на цю приставочку. Вимикаємо тут, оп. О, назад повертаємо і беремо дев'ятивольтик. Ось він наш дев'ятивольтний кабель, е, е, блок живлення, ось він. Бач, дев'ять вольт. Видко? Видко.
Та навіщо ви
А?
Ютуб вірить тільки словам.
Да. О, дивись, вставляємо. Намагаємось. Хм. Нічого не відбувається. Нічого не відбувається. Зараз ще попробуємо переставити на іншу цю. Так, щось воно не до кінця вставляється, наче. О, чуєш? Так я, я ж кажу, що я не знаю, як правильно. Так правильно? Чи навпаки? Зараз канал ще будемо. Тут, знаєш, забагато
Може, правда не працює?
варіантів. Може і не працює. Але сьогодні до мене в гості прийде один геній радіоелектроніки, і він може подивитися і розібратися з цим. Так, спробуємо. Бачиш, навіть, навіть не блимає. Це, а вже ж.
А прикинь, на нього треба кіловат. Ладно, це вже мої фантазії.
Е-е. Ні, можливо, тут ще, бачиш, тут же ж можна міняти цей. Е-е, міняємо місцями полярність. І спробуємо з іншою полярністю це зробити. О!
Що? Щось було.
Блимнуло. Картридж поки щось. Ну, воно блимнуло, бачив?
Ага.
Це означає, що зараз щось піде. Зараз, може, може картридж треба поміняти все ж таки іншою стороною, цією. Аню. Ну, блимнуло. Більше нічого не відбувається, але блимає. Зараз спробуємо замість цього картриджа інше поставити. Це ж у нас все ж таки.
А без картриджу не можна?
Ні, воно ж, ну, йому ж нема що завантажувати. Без картриджа, розумієш?
А.
Так, беремо контру Hard Corps.
Е, хорор.
Ні. А, подожди, воно просто не до кінця вставляється якось тут дивно. Так, тут Сашко хоче попасти в відео. Да, Сашко, кажи.
Hello.
У нас тут ми тут робимо репортажі, репортажі робимо. Що, а, ви як завжди?
О!
Да.
За смачненьким, давайте.
Приманок, конечно, капец.
А?
Капец.
Да. Не, ну мы, мы реально ты на YouTube попадешь.
Не то это. Это метро? А?
Попадешь на YouTube.
А, да, все.
<laughs>
<laughs> Тарілка.
А, все, я зрозумів. Бач, тут намальовано якою стороною. Все ми правильно робимо. Бач? Тут звуження.
Все неправильно робимо.
Все ми правильно робимо. О, бач? Але фішка в чому? Тому що.
Може, не хватає?
Ні, вже, вже має хватати. Просто, бачиш, блимає, блимає. Значить, щось має бути вже. Щас, секундочку. Блимає. Та по-любому щось, воно запуститься. Я думаю, що знаєш, чому воно запускається?
Чому?
Тому що тут е, е, контакти треба, щоб вони трошки почистились. Зараз спробуємо. Так, ну ти поки що ж теж щось там знімай, показуй, то що люди дивляться просто на пустий екран. Людям хочеться щось.
Pirates of the Caribbean.
Так.
Немо.
Так, поки що нічого не бачу. Окей. Зараз спробуємо ще якийсь картридж кинуть. Ну, ти вже так, знаєш, навмання третій якийсь. Comix Zone класна гра. Може.
Адский Super Smash Bros. На Nintendo шістдесят чотири.
Ой, да ладно, не видумай.
Та він адський реально.
Та ти класно грав, в тебе все виходило навіть.
Кітя.
Хто така?
Картонна кітя.
Ну, ну да, вона крута.
Дядя.
Угу. Так, пробуємо вже, бач, Comix Zone. Це дуже культова гра. Ось це.
Уже сімнадцять минут.
О! Да?
Да.
Ну нічого. Ми ж намагаємося щось оживити. Ну, щось я поки що не бачу, але я бачу, що його не відкривали. О, тихо, що там блимнуло? Само по собі. Може, воно запуститься? А щось, бач, блимає. Поблимкує. Тихо, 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 тихо. Потрошки поблимкує. Ну, щось якось. А, може тут воно щось відходить. Може проблема. А, бач?
Ой-ой-ой!
Бач, може тут проблема в цьому. Зараз.
Стоп.
Тут проблема в гнізді, мабуть. Бач? Щось воно тут. Окей, хорошо. Давай ми замість цього е, е, блока живлення. Ми вже зрозуміли, що підходить дев'ять вольт, да? Повертаємо назад цей блок живлення, який був, який ми використали зараз, да? І знаєш, що ми зробимо?
Знаєш, що ми зробимо?
Почекай, я на цій сегі грав в файтинг.
Так, так. Balls, пам'ятаєш гру цю?
Помню про динозавриків.
А, про динозавриків це називається Primal Rage. Да, да. Така гра. Так, дивись.
Сподобалось дуже.
Серйозно?
Да.
Ну.
Аф-аф.
Файтинги це файтинги. Так, дивись. Візьмемо, значить, просто простий блок живлення від цього і подивимося, як воно запрацює. Можливо, запрацює. Можливо, спалимо його вже. До, до чортиків уже спалимо, да і все.
Ой, моє.
Не боїшся?
Переходник.
А, подожди, а тут що? А, все, бачу.
Є переходник.
Дивись. Да, є у нас тут все. Беремо, вставляємо нашу британську виделку. О, як влізло? Влізло. Беремо наш ось цей, да? Беремо наш ось цей і пробуємо. Увімкнули. Так, нічого не відбулося поки що, але вже бачу, вже краще це, віж, бачу, воно вже не, не дергається. Це добре. Є е, шанс, що все ж таки воно запуститься, так? Перевірений метод. Ану, дмухни.
Вообще-то, ученые доказали, что это никак не влияет.
Які? Британські вчені?
Не знаю, які вчені.
Так, що поки що, бач, е, якийсь там сигнал є, але е, е, щось до кінця воно не хоче. Е, треба чекати мого друга, коли він цей. Ти поки що пішов показувати далі.
Скайлендери.
Красу, красу нашу. Саме, саме смішне, бачиш, як називається у нас картридж?
<laughs>
Цей. Е...
Сага.
Ну да, це ж типа піратська Sega, в дев'яностих вона там з'явилася, це. І воно так продавалося всюди. Ці картриджі. Ну, типа, що піратські, тому що не піратських тут особливо не було. Розумієш? Розумієш?
Угу.
Така історія.
Я не розумію, як такі пазли ставлять.
Так я його приклеїв уже на цей, на картон.
На картон приклеюють.
Ну да. Ой. Ага. Зрозумів?
Угу.
У мене, коротше, тут проблема, дивись. Злетіла ця, чуєш? Коробка роз... розкрилася. Бачиш? Так сильно його. Блін, воно таке, ще попробуй. Пробуй його ще назад поставити. Воно вже поламалося тут, чуєш? А це не хоче. Це дуже, як то кажуть.
І... Ну давай. Все, ми вже виламали цю коробку. Треба буде нову робити. Чуєш? Мабуть, його склеювали так.
Хоррор звуки.
Хороші звуки, да.
Стоп, а де? Оті імбові накладки на стіки. Все, дивіться, які накладки на стіки.
<laughs> Ти вирішив показати все, да?
Вони такі прикольні. Та.
От в одному відео покажемо все.
Це фігня. А оці накладки.
Ну, поки що я не бачу ніякої реакції. Є вірогідність, що я ж кажу, що прийде мій друг і він допоможе полагодити все це діло. Щоб нарешті у нас все загуділо. Да?
Угу.
Все, тоді, коротше, цей поламаний. Е... Що у нас тут у залишку? Поламаний цей, да? Поламаний той.
<laughs>
А по факту оп, нічого таке не запустили. Що дуже-дуже плаки-плаки хочеться. Що ти там знімаєш?
Мені черв'ячок понравився.
Так, червячок?
Чи не черв'ячок, букашка якась.
Яка там жива?
А-а.
Яка?
Скайлендер, по-моєму.
А, якось воно дивно.
Зла улыбка у нього. Да, це Скайлендер. Приставки для Софійки.
Ну, подивимось. Подивимось, треба буде роз- розбиратись, чого воно не працює. Тому що шістнадцять біт, от шістнадцять біт, значить, має працювати. Якщо не запускається, значить, в цьому є якась проблема. Да?
Там написано вісім біт.
Де?
А ні. Стоп, а на коробці же, по-моєму. А ні, ні.
В коробці теж написано шістнадцять.
Не працює.
Нічого. Ми з нашим генієм радіоелектроніки зробимо, що він запрацює.
О, у стола чотириста п'ятдесят ватт.
Що що?
У стола чотириста п'ятдесят ватт.
У кого?
Стола.
Ну, <laughs> да, да. Міцність хороша, да?
Ромчик, давай резюмуємо, чуєш? Грайте, вигравайте, і ви завжди е, будете не знати, е, напевно, чи щось працює, чи ні.
Так ти ж не на Віоліті купляв.
Не на Віоліті, але NEWAUCTION. Я ж не сказав Віоліті. Я сказав NEWAUCTION. Але я впевнений, що ми її зможемо оживити. Так що залишайтесь з нами.